Космос заповнений галактиками та планетами, кожна з яких приховує таємниці, що водночас захоплюють і трохи лякають. За теплим світлом нашого Сонця Всесвіт ховає місця настільки екстремальні, що вони більше нагадують кошмари, ніж реальність. Це не ті спокійні планети, про які ми мріяли. Це найстрашніші планети Всесвіту, де умови настільки суворі, що життя, як ми його знаємо, не могло б там вижити. Ця подорож відведе нас до меж нашого розуміння Всесвіту, і кожна планета, яку ми дослідимо, покаже нам, наскільки дивовижним і жахливим може бути космос. ВАСП дванадцять бі – це екзопланета, яка розташована приблизно за шістсот світлових років від Землі, яку називають приреченою планетою через її небезпечно близьку орбіту до своєї зорі. Це визначає її трагічну долю, яка привернула увагу як науковців, так і громадськості. Цей газовий гігант, приблизно такого ж розміру, як Юпітер, поступово поглинається своєю зорею. Цей процес демонструє руйнівні сили, які формують життєвий цикл планет. Основна причина, чому ВАСП дванадцять бі вважається приреченою, полягає у її надзвичайно близькому розташуванні до зорі ВАСП дванадцять. Ця близькість призводить до надзвичайних гравітаційних сил, які діють на планету, викликаючи її припливне блокування. Це означає, що одна сторона планети завжди повернена до зорі, а інша залишається у вічній темряві. Сторона, яка звернена до зорі, зазнає інтенсивного нагрівання із температурами, що перевищують дві тисячі п'ятсот градусів Цельсія, що спричиняє викидання атмосфери планети в космос. Інтенсивна гравітація зорі причиняє деформацію ВАСП дванадцять бі, надаючи їй форму, схожу на яйце замість типової сферичної форми планет. Ця деформація є очевидним свідченням потужного впливу зорі. Спостереження показали, що ВАСП дванадцять бі втрачає масу зі швидкістю близько сто вісімдесят дев'ять квадрильйонів тонн на рік, що становить значну частину її загальної маси. Ця втрата обумовлена теплом і гравітаційним впливом зорі, які руйнують зовнішні шари планети. Процес відомий як атмосферний витік. Науковці передбачають, що протягом відносно короткого астрономічного періоду, можливо лише через десять мільйонів років, ВАСП дванадцять бі буде повністю поглинута своєю зорею. Цей неминучий кінець підкреслює статус планети як приреченої і демонструє динамічний і часом жорстокий характер планетарних систем. Дослідження ВАСП дванадцять бі та її неминучої загибелі дають цінні знання про життєвий цикл планет, особливо тих, що перебувають на близьких орбітах до своїх зір.
Вони нагадують про потужні сили, які діють у нашому Всесвіті. Спостереження за смертельною спіраллю ВАСП дванадцять бі навколо її зірки дають захопливий і водночас тривожний погляд на динаміку небесної механіки в її найекстремальніших проявах. Використовуючи потужні телескопи і космічні обсерваторії, астрономи зібрали важливі дані про цю приречену планету, які дозволяють краще зрозуміти процес її поглинання зорею. Найбільш переконливі спостереження походять від виявлення величезної хмари матеріалу, що витягується з ВАСП дванадцять бі і прямує до зірки, утворюючи міст газу між планетою і зіркою. Аналіз спектроскопії – це техніка, яка дозволяє визначати склад небесних тіл, аналізуючи світло, яке вони випромінюють або поглинають. Цей аналіз став ключовим у вивченні цього феномену. Завдяки цьому методу астрономи ідентифікували різні гази, зокрема водень, гелій і важчі елементи, які втрачає атмосфера планети. Подальші спостереження показали, що темпи втрати маси настільки значні, що форма ВАСП дванадцять бі деформувалася під впливом припливних сил зірки. Ця деформація не тільки впливає на гравітаційну рівновагу планети, але й прискорює процес атмосферного витоку, пришвидшуючи загибель планети. А тепер розглянемо загадковий випадок ейч ді десять шістдесят дев'ять нуль шість бі планети, чия незвичайна й порушена орбіта різко контрастує зі звичними планетарними системами. ейч ді десять шістдесят дев'ять нуль шість бі – це екзопланета, що знаходиться приблизно за триста світлових років від Землі. Вона викликає інтерес астрономів завдяки своїй надзвичайно еліптичній та віддаленій орбіті. Ця екзопланета розташована на неймовірній відстані від своєї зірки, яка перевищує відстань між Землею та Сонцем більш ніж у шістсот п'ятдесят разів. Порушена орбіта екзопланети викликає багато запитань щодо процесів, які могли призвести до такого незвичайного розташування. Одна з основних теорій передбачає, що її поточна орбіта є результатом гравітаційних взаємодій з іншими планетами у цій системі або навіть із зіркою, яка проходила повз і могла суттєво змінити її траєкторію. Таке зіткнення мало би бути достатньо сильним і точним, щоб змінити курс планети на сучасний, викинувши її повністю з системи або спричинивши зіткнення з її зорею. Ще один аспект орбіти планети, що захоплює науковців, це її нахил. Спостереження показують, що орбіта планети має значний нахил щодо площини її зоряної системи, що ще більше ускладнює розуміння її походження та еволюції.
Цей нахил може свідчити про динамічне та, можливо, бурхливе минуле у межах цієї зоряної системи, яке включало взаємодії, що наразі ще не до кінця зрозумілі. Незвичайна орбіта планети не лише викликає цікавість астрономів, але й кидає серйозний виклик існуючим теоріям формування планетарних систем. Традиційно моделі формування планет ґрунтувалися на концепції протопланетного диска, обертового навколозоряного диска з щільного газу та пилу навколо новоутвореної зірки, у якому планети формуються шляхом акреції матеріалу з диска. Ці моделі передбачають, що планети повинні формуватися всередині диска і зберігати орбіти, близькі до площини, в якій розташований цей диск, подібно до конфігурації нашої сонячної системи. Однак надзвичайна орбіта H D десять шістдесят дев'ять нуль шість b із її значною віддаленістю від зірки та нахиленим орбітальним шляхом вказує на те, що в процесі формування та еволюції планетарних систем можуть брати участь інші процеси. Одним із ключових викликів, які постають перед орбітою планети, є розуміння того, як планета може опинитися на такій далекій і нахиленій орбіті, коли традиційні механізми формування не передбачають подібних результатів. Це розходження свідчить, що взаємодії, які виходять за межі простої акреції та динаміки диска, відіграли свою роль. Існують теорії, які передбачають гравітаційні збурення від інших масивних тіл у межах системи, таких як інші гігантські планети, або навіть близькі зіткнення з іншими зірками, що могли суттєво змінити траєкторію планети. Ці сценарії вказують на більш хаотичне та динамічне середовище ранньої зоряної системи, ніж передбачалося раніше. Крім того, існування H D десять шістдесят дев'ять нуль шість b ставить під сумнів поняття того, наскільки стабільними є орбіти планет. Поточна орбіта планети свідчить, що вона могла пройти складний міграційний шлях, потенційно залучаючи механізми, такі як розсіювання планет чи захоплення з іншої системи. Такі процеси можуть призвести до широкого розмаїття екзопланетних систем, які астрономи спостерігають, далеко за межами відносно впорядкованої конфігурації нашої сонячної системи. Розвиваючи дослідження викликів, які незвичайна орбіта планети ставить перед традиційними теоріями формування планетарних систем, слід звернути увагу на спекулятивні, але захопливі можливості того, що могло спричинити ці орбітальні характеристики. Орбіта екзопланети, яка значно відрізняється від більш знайомих моделей у межах нашої сонячної системи, натякає на історію походження, наповнену небесною динамікою, яка виходить за межі нашого розуміння. Одна з переконливих теорій передбачає, що орбіта H D десять шістдесят дев'ять нуль шість b є результатом гравітаційних взаємодій з іншим невидимим компаньйоном у системі, можливо, іншою планетою або коричневим карликом. Ці взаємодії могли суттєво змінити траєкторію екзопланети на ранніх етапах історії системи, викинувши її на віддалену та нахилену орбіту. Інша гіпотеза припускає, що близька зустріч із зіркою, яка проходила повз, могла порушити молоде планетарне середовище, впливаючи на шлях екзопланети. Така подія могла статися у густому середовищі зоряного скупчення, де близькі зоряні зіткнення є поширеними. Додатково, рання динамічна еволюція системи може містити підказки щодо дивної орбіти планети, процес розсіювання планет, коли молоді планети у формуючих системах взаємодіють і гравітаційно відштовхують одна одну на різні орбіти, міг пояснити поточне розташування H D десять шістдесят дев'ять нуль шість бі. Захоплююча екзопланета Корот сім бі, розташована на відстані чотириста вісімдесят дев'ять світлових років від Землі в сузір'ї Єдинорога, демонструє явище, настільки ж незвичайне, як і дощі з каміння. Це пов'язано з її екстремальними екологічними умовами. Ця планета є винятковим випадком у вивченні погодних явищ на екзопланетах, передусім через її близькість до своєї зірки. Корот сім бі обертається навколо своєї зірки на відстані, яка у двадцять три рази менша, ніж орбіта Меркурія навколо Сонця. Це призводить до того, що температура на денному боці планети досягає дві тисячі п'ятсот градусів Цельсія. За таких високих температур каміння на поверхні Корот сім бі не просто плавиться, воно випаровується. Утворюється середовище, де мінерали та каміння перетворюються на газ, що кардинально відрізняється від будь-чого, що ми можемо спостерігати на Землі. Інтенсивна спека на денному боці планети викликає випаровування каміння. Цей кам'яний пар переноситься атмосферою планети на холодніший бік, де температура значно падає. Тут випароване каміння конденсується та утворює частинки, які згодом випадають у вигляді осадів. Подібно до дощу на Землі, ці опади є буквально дощами з каміння. Цей цикл випаровування та опадів є постійною особливістю атмосфери Корот сім бі, зумовленою екстремальними температурними перепадами між денним і нічним боками планети.
Крім того, гравітаційні сили між Корот сім бі та її зіркою сприяють викривленню форми планети, що впливає на циркуляцію атмосфери та розподіл кам'яного пару. Приливні сили настільки сильні, що вони не лише змінюють форму планети, але й сприяють її внутрішньому нагріванню, додаючи ще один рівень складності до спостережуваних погодних явищ. Унікальні атмосферні явища на Корот сім бі, де температура на денному боці досягає дві тисячі п'ятсот градусів Цельсія, змушуючи каміння випаровуватися, а на нічному боці ці пари охолоджуються та конденсуються у дощ із каміння, пропонують унікальну лабораторію для вивчення процесів, які неможливо спостерігати на Землі чи в межах сонячної системи. Цей інтенсивний цикл випаровування та опадів на Корот сім бі надає неоцінену інформацію про поведінку мінералів та каміння за умов, які є екстремальними за земними стандартами. Наприклад, розуміння того, як різні матеріали випаровуються та конденсуються, допомагає вченим вдосконалювати моделі формування та еволюції планет не лише для екзопланет, але й для ранньої Землі та інших тіл у сонячній системі. Це може пролити світло на загадки геологічної історії нашої планети, включно з формуванням її атмосфери та розвитком кори. Крім того, вивчення атмосферної динаміки на Корот сім бі дозволяє дослідникам досліджувати вплив екстремальних температурних градієнтів на циркуляцію атмосфери. Ці знання можуть покращити наше розуміння метеорології, включаючи погодні моделі та клімат у різноманітних планетарних умовах, від найгарячіших екзопланет до світів, подібних до Землі. Екстремальні умови на Корот сім бі кидають виклик нашим існуючим теоріям про придатність планет для життя та умови, необхідні для його існування. Розширюючи наші знання про те, як планети можуть формуватися та еволюціонувати за найрізноманітніших умов, ми можемо краще оцінювати потенціал для життя в інших частинах Всесвіту. Ці знання також допомагають у пошуку екзопланет, дозволяючи ідентифікувати характеристики, які можуть свідчити про те, що планета є придатною для життя або, принаймні, цікавою для подальших досліджень. Вчені захоплені планетою п'ятдесят п'ять Канкрі і екзопланетою, яка вдвічі більша за Землю і розташована приблизно за сорок світлових років у сузір'ї Рака. Її унікальна особливість полягає у поверхні, багатій на діаманти.
Ця гіпотеза базується на особливому складі планети та екстремальних умовах тиску, які на ній панують. Екзопланета здебільшого складається з вуглецю у формі графіту та алмазу, на відміну від Землі, що має кам'яну поверхню. Величезне тепло та тиск цієї планети сприяють перетворенню вуглецю на алмаз. Цей процес розпочинається глибоко в надрах планети, де температура настільки висока, що вуглець плавиться. Під впливом тиску гравітації планети розплавлений вуглець поступово кристалізується у діаманти. На Землі діаманти формуються на глибині приблизно сто п'ятдесят кілометрів під поверхнею, під високим тиском і при високих температурах упродовж мільярдів років. Натомість на п'ятдесят п'ять Канкрі І цей процес значно прискорений через екстремальні умови, що ймовірно створюють поверхневий шар, здебільшого складений із діамантів. Щільність екзопланети і склад її зорі-партнера, багатого на вуглець, підтверджують цю гіпотезу. Висока щільність планети вказує на те, що вона складається не з легких елементів, таких як водень і гелій, а з важчих, як вуглець. Це робить екзопланету справжнім діамантовим світом. Наявність таких цінних матеріалів, як діаманти, на планетах, подібних до п'ятдесят п'ять Канкрі І, відкриває нові горизонти в розумінні процесів формування планет і умов у різних частинах Всесвіту. Це свідчить про величезне різноманіття планетних систем і підтверджує, що Всесвіт наповнений світами, які разюче відрізняються від Землі та один від одного. Це різноманіття залежить від матеріалів, доступних у регіонах формування планет навколо їхніх зірок. У випадку п'ятдесят п'ять Канкрі і висока концентрація вуглецю вказує на те, що її формування відбувалося в регіоні, багатому на вуглецеві матеріали. Формування алмазної планети демонструє, як унікальний хімічний склад протопланетного диска впливає на структуру нових планет. Вивчення цих процесів дає цінні підказки про внутрішню будову та теплову динаміку далеких світів. Кільця екзопланети Джі сто сорок сім бі, розташованої за сотні світлових років від Землі, є одним із найбільш вражаючих феноменів у дослідженні екзопланет. Їхній масштаб і розміри значно перевершують кільця Сатурна, найвідоміші в сонячній системі. Уявіть кільця Сатурна, які самі по собі є дивовижним видовищем, і помножте їх на двісті разів. Кільця Джі сто сорок сім бі мають діаметр майже дев'яносто мільйонів кілометрів, що приблизно у двісті разів більше за кільця Сатурна.
Ці кільця, ймовірно, складаються з льоду, кам'яних часток і, можливо, навіть невеликих супутників. Їхні величезні розміри можуть бути наслідком грандіозного зіткнення або ранньої стадії формування супутників. Процеси акреції, при яких частинки кільця злипаються й утворюють більші тіла, можуть бути ключем до розуміння, як утворюються супутники в подібних системах. Це не лише проливає світло на історію формування супутників у нашій сонячній системі, але й дає змогу досліджувати динаміку інших планетарних систем. О Г Л двадцять нуль нуль п'ять бі бе ел ге триста дев'яносто ел бе класифіковано як планету Льодовий м'яч через її надзвичайно холодну поверхню та розташування на віддаленій відстані від своєї зірки, що робить її однією з найхолодніших екзопланет, відкритих на сьогодні. Ця віддалена планета знаходиться на відстані близько двадцять однієї тисячі п'ятсот світлових років від Землі в сузір'ї Стрільця. Вона обертається навколо своєї зірки на значній відстані, набагато більшій, ніж відстань Землі від Сонця, що призводить до того, що на планету потрапляє мінімальна кількість тепла. Термін «льодовий м'яч» точно описує екзопланету, оскільки її поверхнева температура оцінюється приблизно в мінус двісті двадцять градусів Цельсія, що настільки холодно, що вода на її поверхні буде постійно замерзлою, утворюючи планетарний ландшафт, вкритий льодом. Ця класифікація ґрунтується на термічних характеристиках планети та її середовищі. На відміну від льодових гігантів нашої сонячної системи, таких як Уран і Нептун, які мають значні атмосфери, що містять гази, як водень і гелій, планета Льодовий м'яч, ймовірно, має тверду поверхню, покриту льодом. Надзвичайно холодні умови пояснюються її віддаленою орбітою, що перешкоджає отриманню достатньої кількості сонячної енергії для того, щоб нагріти її поверхню вище температури замерзання води. Ця класифікація дає розуміння різноманіття планетарних середовищ, що існують у нашому Всесвіті. Планети льодові м'ячі кидають виклик нашому розумінню придатності для життя та умов, необхідних для існування життя. Хоча суворі холодні умови на такій планеті здаються неприязними до життя, як ми його знаємо, вивчення цих світів допомагає вченим зрозуміти крайні межі кліматів планет і потенціал води в різних станах на різних небесних тілах.
Температура планети відіграє ключову роль у визначенні її атмосферного складу. Для планети настільки холодної, як Огель двадцять нуль нуль п'ять бі бі ел ге, триста дев'яносто ел бі, летючі сполуки, які є газами за більш високих температур, такі як водяна пара, діоксид вуглецю та метан, можуть замерзати і осідати на поверхні у вигляді снігу або льоду. Цей процес значно зменшує товщину та щільність атмосфери, оскільки менше газів залишається в пароподібному стані для утворення обширного атмосферного шару. Відсутність значної атмосфери на планеті Льодовому м'ячі також означає, що будь-яке тепло від її зірки або внутрішнє тепло, яке генерується самою планетою, не може ефективно утримуватися, що загострює холодні умови. Це контрастує з планетами, які мають щільні атмосфери, де парникові гази можуть утримувати тепло та підтримувати відносно тепле середовище навіть на значних відстанях від своїх зірок. Температура та потенційні атмосферні умови на екзопланеті дають уявлення про здатність планети підтримувати життя, як ми його знаємо. Відсутність значної атмосфери та надзвичайно холодні умови значно знижують ймовірність існування рідкої води на поверхні, що є ключовим компонентом для життя на Землі. Однак ці умови також ставлять цікаві запитання щодо типів життя, які могли б існувати в екстремальних середовищах, або те, що вчені називають екстремофілами, розширюючи межі нашого розуміння придатності для життя у Всесвіті. Вивчення віддалених та холодних планет, розташованих тисячі світлових років від Землі, передбачає використання передових астрономічних методів і технологій. Вчені покладаються на поєднання спостережувальних стратегій і теоретичних моделей для виявлення та вивчення таких віддалених світів, незважаючи на величезні відстані та їхню слабку видимість. Одним з основних методів, що використовуються для відкриття та вивчення даної екзопланети, є гравітаційне мікролінзування. Це явище виникає, коли гравітація зірки або планети згинає та збільшує світло фонової зірки, яка проходить перед нею. З нашої точки зору, цей ефект може виявити присутність планет, включаючи відомості про їхню масу та відстань від зірки господаря. Гравітаційне мікролінзування особливо потужне для виявлення екзопланет, які занадто віддалені або занадто слабкі, щоб їх можна було спостерігати за допомогою традиційних методів, таких як метод транзитів або пряма зйомка. Це дозволяє астрономам виявляти планети, які не випромінюють світло самостійно та знаходяться далеко від своїх зірок, що робить метод ідеальним для відкриття холодних льодових планет. Ця техніка не покладається на світло від зірки господаря або саму планету, а скоріше на те, як гравітація планети впливає на світло більш віддаленої зірки.
Цей метод має унікальну перевагу в тому, що є чутливим до планет з низькою масою і може виявляти їх на великій відстані від своїх зірок. Окрім гравітаційного мікролінзування, вчені використовують комп'ютерні моделі та симуляції для прогнозування та розуміння умов на таких планетах, вводячи відомі фізичні характеристики планети, такі як її маса, відстань від зірки та орбітальний період у ці моделі. Вчені можуть робити припущення щодо атмосфери планети, умов на поверхні та потенціалу для наявності води чи льоду. Ці моделі допомагають астрономам вивести температуру планети, атмосферний склад і потенціал для наявності твердої поверхні. Телескопи, обладнані чутливими інструментами як наземними, так і космічними, відіграють важливу роль у підтвердженні відкриттів, зроблених за допомогою мікролінзування. Вони можуть надати додаткові дані про характеристики зіркових систем, що допомагає уточнити вимірювання та підтвердити наявність планети. Хоча прямі спостереження атмосфери або поверхні планети є складними на таких великих відстанях, поєднання цих технік дає вченим цінні відомості про природу цих віддалених світів. Космос вражає своєю неосяжністю та різноманіттям, а ці планети лише підкреслюють, наскільки мало ми ще знаємо про Всесвіт і його таємниці. І це лише початок. Попереду ще безліч подорожей, де ми відкриватимемо інші загадкові планети та явища, які вражають уяву. Щоб не пропустити наступні випуски, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями. Всесвіт лише починає розкривати свої таємниці, і разом ми зможемо досліджувати ще більше. До зустрічі в наступному відео.